Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось день, котрий Бог подарував для нас. І ми знову сьогодні зібралися на будівництві для того, щоб попрацювати біля дома молитви.
Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти додаєш ще один день до нашого життя. Слава Тобі. Ми дякуємо за спокій, спокійний відпочинок. І ми знову зібрались на цю будівлю. Ми бажаємо продовжити цю працю, тому Ти нас благослови, наділи силами, убережи від всього неприємного. Пішли бажання ще братам активно включитись в цю працю. І будь прославлений через цю працю, тому що тільки Ти один достоїн цієї слави. Амінь.
А що це будемо просто шкрабувати чи воно перекриє?
Шкраб. Ні, воно це перекриється.
Перекриє то, да?
Якщо є бульки ці, то будемо шкрабувати. А якщо нема цього, воно що просто чорне, то воно закриється.
Тут не сильно стягнути, то воно закрите.
Ось такий об'єм роботи був зроблений вчора.
Давайте якось цю пленку.
Зранку було зовсім небагато людей, а потім додавалося майстрів, спеціалістів, які вміють цю всю роботу зробити якісно і гарно. Ось так були зроблені откоси на вікнах, покриті штукатуркою. І на сьогодні задача ось це, що біле, це потрібно сьогодні поштукатурити. Андрюша розказує, як настрій бойовий, берешся до роботи.
А настрій завжди бойовий. Як лише устав і здоровий, то це вже супер.
Слава Богу. Головний спеціаліст по штукатурним роботах у нас.
По барашкам, по барашкам.
Зараз він нам покаже майстер-клас, як потрібно це все робити.
Покаже, якщо воно це буде клеїтися.
Ні, то якщо тут на цього пробувати, це більше-менше така.
Це во перше було. А ну, Ваня, пробуй цього, бо цей злітає.
Аби був, типа наподобі фен. Таке. Нема, він не тримає, Ваня. Він не буде. Треба чекати.
На жаль, нічого в нас не вийшло поки що. Вигляне сонечко, зараз підсушує, я думаю, що воно все піде. Зранку є волога, конденсат.
Ну, його не. Дивись.
Мок.
Що таке чоловік від цього?
Ні. Ні.
Ні, воно абсолютно.
Нічого воно не.
Попитка номер 3, але знову не вдала.
Щоб був або феном підсушити, а не пробувати, але фен би найбільше просушив, скоріше.
Та фен зараз принесе.
Щоб прогрів.
Сходь додому, возьми фен, попробуємо.
На жаль, вологі ось ці стовпи
Це та й.
Я тако думав, що якби заклеїли,
мають дуже велику
Ну да.
і вже сюди можна йти, а потім тут, коли
вологість. Хоча я б не сказав, що тут є така вологість, але
Ну да. Щоб одну зараз тут заклеїти, щоб мовчати.
скотч, о, представляю, як вас там шуркає, коли я мікрофоном диригую. Але скотч не хоче клеїтися.
Воно би одну да.
Щоб відділити зараз цю штукатурку від цієї. Вчора ми клеїли скотч по цій стороні, а сьогодні треба наклеїти по цій. І відділити чорне від білого. Ось так заборчик вчора зробили, гарний дизайн. І сонечко якраз через забор вже заглядає до нас. Так як на мене, мені здається, що досить гарно. Дешево і сердито виглядає. Дякувати Богу, до нас приїхали брати, які вчора, хотів сказати, обіцяли, вони не обіцяли, просто сказали, як буде можливість. І зараз будемо чути вердикт По сьогоднішніх планах роботи.
Вітаємо, брати! Вже коли приїхаєш на об'єкт і дивишся десь з вугла камера, вже це й думаєш, виходити, не виходити.
Каже, що перестрашилися камери.
А що, Вася, не треба боятися.
Ні,
Видно, що з другої церкви, бо Недобоївської церкви вже ніхто не боїться
Наоборот, на камеру виходити, казати, що...
ми не боїмося, ми не боїмося.
камери, ніхто не шарахається, всі вже привикли.
Вітаю.
Вітаю.
Вітаю. Вітаю, братику.
Вітаю, братику.
Ну що, брате, так як ми вчора й говорили, да?
Да.
Сиренькі і не хочеться, да? Ліпець.
Ні, воно так, але не ліпиться. Я кажу, феном під чуть-чуть.
Його навіть, коби воно потім разом не стягнуло з цим.
Скотч.
Да, скотч може разом з тим стягнути.
А я кажу, брати, може, таку кусочок один притримав, цей заробив, так постепенно.
<laughs> Я поняв все.
То я розумію, що то...
Можна хіба десь там попробувати просушити, приклеїти і попробувати відривати. Чи воно, якщо не забирає за собою,
Ну, то я пішов Ваня десь фена взяти, щоб феном просушити.
якщо не буде забирати за собою, то можна пробувати вставати.
Так, так. Головне, щоб лише одну почав.
Да, да. Воно, бачиш, затугло.
Ну, але
Воно затугло.
Ну затугло, знаєш.
скотч його вже не здере.
Ну, пробувати, можна пробувати.
Ванька, а ну біжи фен принеси все ж таки.
А, ти не приніс? Ні, то не так.
Ні, я не йшов, бо з ними зустрівся, він каже, що це.
Ноу-хау.
Отакой працюй.
Може затікти під нього.
Воно тут рівно не буде.
Воно не прилягає.
Воно буде туди заходити.
І тут, брати, попробувати такий спосіб.
Да, цей капік вийде розмити. Та юшечка, воно обов'язково туди зайде.
Так, то якщо скотч не приклеє, то воно там туди залізає.
Це цей крепкий скотч.
Я думаю, що той, що брали тоді, що сильний.
Так, це той креп.
І другий варіант — це попробувати феном підсушити
Дід попийте кофе поки.
оцю вологість, що зараз є, щоб можна було все ж таки проклеїти
Воно
Прогріти його, чуть підсушити і приклеїти.
скотч. Вже всі сьогодні пробували, але, на жаль,
Можна пробувати, так. Да.
Пробувати.
А, воно.
не виходило.
Бач, воно не це.
Нема, воно не йде.
Не береться.
Вирішили взяти технічні фени і підсушувати ці місця, де потрібно проклеїти скотч.
Професійний вікна, двері палив.
Попробували на однім малесенькому кусочкові. Все вдалося, все добре. Будемо так далі просушувати ось ці місця, де нам потрібно
Треба лишити мене нічого.
Пусти мені.
наклеїти ось цей паперовий скотч і так виходити з цього положення.
Вже і сонечко підніметься. Це.
Ми навіть лавку возимо. Лавка скільки грошей заробила.
Ми, звичайно, могли дочекатися, поки вийде сонечко, і щоб сонечко це все просушило, але хотілося якнайскорше це зробити для того, щоб сонечко вже сушило нашу штукатурку.
Ролата на перелат. На храм сходилися і косу в чотирьох висадилися на цю, та не увалилися, бачите, все роз'їхалося, де розламалося. І все це розлізлося.
На ній, може, таке, що не лише сиділи і лежали, що когось
І то може бути, когось у
І спали?
відпровадили.
останню дорогу відправляли. Да?
Але основне, брат, знаєш, що сказав? Скільки ця лавочка грошей вже заробила, якби ви знали, каже.
Ну так.
Ми щиро вдячні нашим братам з Рожан, які дуже багато раз приходили нам на допомогу. Дуже багато нас виручали важкі моменти, коли нам терміново потрібно зробити. І вони тут, як тут. Щиро дякуємо вам, братики. Хай Бог вас рясно благословить.
Давай.
Якщо у вас є така поганенька драбина і вам жалко її викинути, звертайтеся до нас, і ми вам її обов'язково відремонтуємо. Якщо ми відносимо сміття на смітник і в бак висипаємо, і пакет забираємо назад, значить старість вже десь біля нас.
Аби ще добре було тут то. Аде. То я собі і все. Тут ще кусочок дошки поставити і прикрутити теж.
І прикрути.
А ну, я серйозно, воно, бачите.
Так.
І то прикрутив, бо іначе нічого не зробиш.
Дай мені. І гайку, і я тебе прошу, йди щось роби, брате, на я цей. Дай мені щось зароби.
Відбиваю роботу.
Забирають роботу. Дякуємо, дякуємо.
Чекай.
Так буде добре, Мітя?
Так дуже.
Це взагалі капітальний ремонт драбини.
Ця стяжка дорожча, як ця драбина. Добре, які.
Устойчиво.
Що?
Кончилося то, що.
А лише якщо не буду вставати, то ще нічого, не
Дивися, яким ключом ми закручуємо. Бачиш, це спеціальний ключ.
Ви дивіться, Андрій, ви коли стоїте вдвох коло відра, то воно тако робить, бачите?
Так, правильно?
І ви там можете
Дуже добре, дуже-дуже.
Бачиш, лиш де ти знайшов такий ключ, скажи мені?
нирнути разом з ним. Я зараз тут щось підкладу.
Це, видно, коли розкопки тут робили, то знайшли його.
Це, мабуть, ще Николаївський.
Так.
Ні, не ставай.
Розпочинався наш ранок досить сумненько. Ви бачили, скільки було людей, а який об'єм роботи потрібно було зробити. То було зрозуміло, що ми сьогодні навряд чи зможемо встигнути зробити, і погодні умови вносили свої корективи.
Не буде мішати.
Але дякувати Богу, братів додавалося в нас багато. І похоже на те, що до кінця дня ми все встигнемо зробити і закінчити фасад цього будиночка.
Да, то того сонце й зійшло, що ми прийшли.
Дуже сильно так поспішали зробити, тому що сонячний день сьогодні і штукатурка наша добре підсохне, а в подальшому передають нічні морози і зниження температури на день також. Ось так дружня команда сьогодні працювала. Потрібно також заклеїти, захистити двері плівкою для того, щоб
Слайк трохи криво.
поменше їх змастити.
Потім сфотографіруєш.
Головне, щоб було живо.
Живо це в нас виходить.
Та ось тут потримає.
Яке Я дав йому, а він дав тобі.
Помощник не бачить. Ти всім присвічуєш?
Ну бери його сюди, бо двері зараз закриють.
Не їдав, то я собі.
Треба тако по кругу, чуєш?
Що? Та то не, він зараз.
По кругу його і мити, і ти двері будеш відкривати, і воно не впаде.
А саме всіх відкривав.
Ти прийдеш, ще щось забув.
Ай буде, це вдвох.
Дзвоните, щоб приходити, а то вдвох недобре.
Не даєте роботи.
Той перший кусочок вже закінчували брати, і потрібно далі зробити ось таке арештування для того, щоб зручно було ходити, рухатися по ньому. 4 пастора церков сьогодні працювали в міру своїх можливостей на рівні з усіма братами.
Все буде добре.
Ось такий примітивний спосіб, який зранку виглядав так собі. Ми просушили всі ось ці стики, де потрібно проклеїти скотч. І все у нас вийшло, ми все проклеїли. Дуже чудово трималося.
Я думав, що просто добре ка. Чуть видко був.
Так, як сіляй, так, щоб воно було якраз. Я казав, вовк ситий, коза ціла.
Та так не може бути.
Пані, роби як-небудь, але щоб було добре.
Дуже дякуємо нашому пекару, брату Володимиру, який приніс нам гаряченький свіжий хлібчик.
Вася, затираєш?
А що, по кусково не вломити гарячий?
Ломим, ломим.
Ну так
Володя, не давайте, бо з'їдять.
Зовсім плохо. О, оце ти його. Би вмокати в воду і сахарем посипати.
можна і в мід.
А?
Або в мід мочати, ні?
Так, нате скоро ломіть, бо нема коли.
Що багато?
Хороший хлібчик.
Да.
Свіжий, горячий.
Чуть-чуть сильніше.
І цей.
Думаю, що багато хто з вас в дитинстві, поки посилала мама нас в
Не тягне.
От я зараз тягну.
магазин за хлібом, ми поки повернулися додому, то вже добру частинку хліба з'їдали по дорозі. А ще коли прийшли додому, робили такий сендвіч нашого дитинства. Грінку хліба макали в воду, а потім зверху посипали цукром. Дуже смачненько було.
Ми не бачимо, щоб ти команду.
Тако не від одних старших людей це чув. Вона каже вже.
Ось підійшов вже і час обіду. Помили руки і на обід. Дуже дякуємо нашим сестричкам за те, що піклуються про наших братів, приготували смачненький обід.
Святий Бог, в ім'я Ісуса Христа, ми предстали перед Тобою. Щиро дякуємо, що Ти є любячий Бог, довготерпеливий, благословений, вічно сущий. Дякуємо, що Ти відкрився нам у своїй славі, Ти знайшов нас, полюбив, вибрав і омив, очистив, освятив і записав на небесах. Дякуємо Тобі, Господь, за таку благодать. Дякуємо за цей день, який Ти подарив. Дякуємо, що Ти покликав нас для того, щоб ми працювали в ім'я Твоє, тому благослови працю біля церкви, біля дому молитви, допоможи, щоб і в цьому також славилося Твоє ім'я. Дякуємо за хліб щоденний, що Ти даєш нам. Через руки сестер, братів, які готують. Благослови їх, благослови кожного з нас, піщу освяти в ім'я Ісуса Христа. Поклоняємося Тобі. Амінь.
Амінь.
Все було дійсно дуже смачно. Супчик, картопелька, рибка, салатики, колбаска, сирочки. Дякуємо вам, сестрички, дякуємо за те, що піклуєтеся.
Праведний любячий Господь, ми преклоняємось перед Тобою. Дуже дякуємо, Господи, за смачні дари їжі. Дякуємо, Боже, за тих, хто працював, Боже, за тих, хто, Господи, зробив, щоб ми сьогодні могли смачно поїсти. Молимо за тих, Господи, хто сьогодні не має такої можливості, Господи, і поможи, Боже, нам, маючи такі гарні можливості, гарні столи, мати вдячне серце. Бачиш, Господи, і останок цього дня. Працю, Господи, благослови, оберігай, будь охороною. Без Тебе не можемо нічого, все віряємо в Твої руки, даруй мир нашій державі. Амінь.
Щиро
Дякуємо.
І на другий тиждень просто.
Хай вас всіх рясно Бог благословить, сестрички, за вашу старанну працю. Брати пообідали, змінився настрій і знову взялися до роботи. День пройшов дуже гарно, вдало, благословенно.
А вам всім дякуємо, друзі, за те, що були з нами. Дякуємо всім, хто допомагає нам. Дякуємо нашим військовим, які боронять зараз нашу країну. Завжди в молитві згадуємо про вас, стараємося допомогти і віримо в те, що скоро наступить мир і в нашій державі. До зустрічі, друзі! Хай вас всіх рясно Бог благословить.